Літо – пора активного відпочинку, прогулянок на природі, ігор на свіжому повітрі. Проте в умовах воєнного стану питання безпеки виходить на перший план. Щоб забезпечити дитині радісне та безпечне літо, важливо дотримуватись певних правил і підготувати її до можливих небезпек. Саме головне – це мінна безпека. Через бойові дії в Україні залишаються території, потенційно небезпечні через вибухонебезпечні предмети. Навіть у мирних, на вигляд, місцях можуть бути міни, снаряди та розтяжки. Поясніть дитині, що не можна підходити до підозрілих предметів – коробки, пляшки, металеві предмети, іграшки в незвичних місцях. Не заходити на незнайомі території, у ліси, на покинуті подвір'я. Якщо щось знайдено, не чіпати і одразу повідомити дорослих. Пам'ятайте, вивчіть разом з дитиною знаки, які вказують на мінну небезпеку. Зберігайте номер ДСНС 101. Безпека на дорогах. У літній період діти більше перебувають на вулиці, тож зростає ризик дорожньо-транспортних пригод. Нагадуйте дитині, що переходити дорогу лише у встановлених місцях. Завжди зупинятися перед переходом, оглядати в обидва боки. Гратися лише на дитячих майданчиках, а не біля дороги. Батькам варто завжди тримати дитину за руку біля дороги, пояснювати правила дорожнього руху через ігри та приклади з життя. Наступна позиція – це сонце і спека. Влітку діти більше перебувають на сонці, тому зростає ризик перегріву, сонячних опіків та зневоднення. Щоб уникнути перегрівання, уникайте прогулянок з 11:00 до 16:00. Одягайте дитину у світлий легкий одяг, головний убір обов'язково. Завжди давайте з собою питну воду. Використовуйте сонцезахисні креми. Наступне – це кліщі та комахи. Природа влітку – це не лише краса, а й ризик укусу кліщів та комах. Щоб уникнути укусу кліщів, обирайте закритий одяг, довгі рукава, шкарпетки. Після прогулянки обов'язково оглядайте дитину. Використовуйте репеленти, дозволені для дітей.
Пам'ятайте, укуси комах можуть викликати алергічні реакції. Якщо є схильність, майте з собою антигістамінні засоби. Наступна позиція – вода і водойми. Купання – це улюблена розвага влітку, але вода може бути небезпечною. Правила безпеки. По-перше, купатися можна тільки під наглядом дорослих. Не заходити глибше, ніж по пояс. Не пірнати в незнайомих місцях. Не залишати дитину біля води без нагляду дорослих. Заборонено плавати в необладнаних місцях, стоячій воді, каналах, ставках без дозволу. Поведінка в екстрених ситуаціях. Навчіть дитину не панікувати, якщо сталася незвичайна ситуація, знати своє ім'я та адресу, звертатися за допомогою до поліції, ДСНС або дорослих. Телефон екстрених служб знати 101, 102, 103, 112. Безпека дитини, перш за все, це відповідальність дорослих. Адже саме батьки закладають основи поведінки в екстрених ситуаціях. Говоріть з дитиною спокійно, доступно, не лякаючи, а навчаючи її бути обачною. Бажаємо вам, шановні батьки, і вашим дітям здорового, веселого і безпечного літа!